У Полтавській обласній бібліотеці імені Олеся Гончара працюють із обдарованою молоддю. Тому й вирішили 5 років тому започаткувати фестиваль «Крок до успіху», мета якого – виявити таланти своїх читачів.
Якщо перший фестиваль, там тільки була у нас одна номінація, діти демонстрували музичне спрямування, грали на різних інструментах, то зараз у нас вже декілька номінацій. Це і вокал, музика, циркове мистецтво, образотворче, декоративно-ужиткове, декламування віршів, акторський талант.
Щоб учасникам свята було цікавіше, організатори щоразу збільшують кількість конкурсів і розваг.
В рамках нашего фестиваля мы проводим фотосушку, которая является таким сближающим моментом для наших гостей сегодня, потому что выставлены работы Малой академии наук, и эти работы принимают участие в голосовании. Каждый участник фестиваля и гость фестиваля может с помощью цветного стикера проголосовать и выбрать ту работу, которая ему больше понравилась.
У бібліотеці можна не лише замовити потрібну літературу, а й скористатися інтернетом. Останнім, щоправда, нині вже нікого не здивуєш, а книги серед молоді, як виявляється, не втратили популярності.
Ми в інтернеті беремо якусь інформацію, скачемо. По-перше, ми псуємо свій зір ну, для книг це не відноситься, адже ми читаємо, самі придумаємо собі картинку, якусь фантазуємо. Це розвиває наше мислення і фантазію, уяву. Ну, набагато цікавіше читати.
В інтернеті може бути неточна інформація, а от в книгах тут можна знайти набагато давнішу і цікавішу інформацію.
Сучасна бібліотека – місце, де можна продемонструвати свої таланти. Тут постійно проводять виставки, майстер-класи і зустрічі з цікавими людьми.